Представляємо вашій увазі офіційний Land Rover Discovery Sport 2016 року. Від одного власника з салона. Машина купувалась у офіційного дилера, на автомобіль встановили дорогу сигналізацію з міткою, на передню частину автомобіля встановили захисну бронеплівку. Є історія обслуговування на офіційному дилері. 2 комплекта резини та 2 ключа. Літня резина майже нова. Машина нещодавно пройшла ТО із заміною рідин у редукторі та коробці. Виключно гаражне зберігання. Має гарну комплектацію. Двозонний клімат-контроль, мультикермо, LED-оптика та багато іншого. Зацікавилися? Даний автомобіль ви можете придбати в кредит або лізинг, можливий розрахунок криптовалютою. Запрошуємо вас на перегляд та тест-драйв у місті Київ. Якщо ви шукаєте надійне, комфортне та стильне авто, наша Land Rover точно вартий вашої уваги. Зв'яжіться з нами та зробіть перший крок до власної мрії на колесах. Компанія «AutoStar» розкаже вам більше про авто.